Добрий день, десяте травня, Полтавська область. Вирішив сьогодні провести мідьвмісним препаратом обробку винограду. Зазвичай я не робив цього ніколи, не знаю, правильно це чи неправильно. В основному перша обробка йшла, коли пагони, пагони досягали двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. От. І тоді я вже хорусом робив, потім перед, перед цвітінням, після цвітіння і ще останню обробку десь за п'ятнадцять-двадцять днів після останньої після цвітіння. Так. Ну а це мідьвмісне, ну, у мене гард є, закінчується, ну, його приміню. Потім, <clears throat> може, щось інше буде, чи медян екстра. Дуже холодно, дуже холодно, і з-за цього я вирішив обробку мідьвмісним препаратом провести. Антракноз. І раніше бувало на листі, коли вже такі в дірочках потрьопані листочки йдуть, а коли настає спека, воно проходить. Ну, в цьому році до того холодно, ось уже десяте травня, розвитку винограду практично, ну що це за розвиток на таке число. От, тому, я думаю, антракноз буде і лишнім не буде пройти його мідьвмісним препаратом. Так, груші вже є, ось і грушка зачепилася, вже по, <clears throat> повідцвітали. А є ще не зовсім, от грушка така вже. А яблуні, яблуні у нас ще, ще в квітах, ще в квітах. Тому ще зачекаємо, поки будуть, щоб одним махом уже обробляти після цвітіння груші і яблуні. От, чим? Ну, там вже треба серйозно щось приміняти. Фунгіцид, інсектицид. Ну, кліща я не бачу, тому не... А як, якби на грушах особливо буває, ну нема, ще нічого немає на них. От, чистенько. То акарицид від кліща не буду приміняти, інсектицид від всяких шкідничків. Так, листя доволі чисте. Це по яблунях і грушах. Ну, там по яблунях, грушах від парші, борошнистої, ну, болячок багато, а все обробки робляться одним і тим самим препаратом, який діє на те і на те. Наприклад, шавіт у мене є, мабуть, ним буду обробляти. А ні, то скор, топаз, ну таке.
Так, ну абрикоси. Абрикоси вже достатньо нахімічені, тому можна буде пройтися якимсь контактником, мов дощів не передають, тому не так змиватиме. Можна мідьвмісним, а можна і фунгіцидом якимсь контактним пройти, буде достатньо. Так, по агрусові, от уже зав'язався агрус. Доволі гарна зав'язь. І в такому стані можна провести, та не можна, треба провести топазом, топазом від сферотеки або як борошниста роса. Коли бува покриває. Є нові сорта вже стійкі до цього. Ну, я не знаю, я не пробував, я все обробляю. Знаю, коли в такому стані топазом обробиш, ну, в мене не топаз, а джекпот, це топаз і скор два в одному. От. І все. Я гарантовано вже тоді, що ніякої болячки тут не буде. Ну, це таке. Так що обробляємо.